Навіть просто банально там активністю займатися. Всім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect, і це у нас відео топ-12 речей, які я зрозуміла за 12 років свого життя. Я буду читати ці 12 речей у себе з комп'ютера, які я сама собі. Перше, цінувати справжніх друзів, бо їх небагато. У мене зараз зі справжніх друзів тільки є ота подруга, і вона завтра що є блогер, це Еліза My Life, ви її всі прекрасно знаєте. Бо бувають такі люди, які не вміють дружити з тобою, бувають такі люди, які не розуміють тебе як людину, кажуть, що ти дивна, ось таке. І які буває, що якщо ти щось почав робити, а вони тобі заздрять, то я чула такий вислів, що якщо це так, то варто задуматись, чи це справжні друзі. Я вирішила собі цей пункт написати. Це перший. Друге. Любов до себе – найважливіша основа щастя. Любов до себе, якби, я думаю, вона завжди має бути, якби, ну, в мене досі не до кінця вона є, але це основа щастя, то сам факт, такий висновок я зробила за свої 12 років життя. Третє – це пробачання. Пробачення звільнює більше, ніж обіцянки помсти. Пробачення звільнює більше, ніж обіцянки. Насправді, якщо ти купу обіцяєш, але не робиш, то якби це може багато про що сказати. Ну, пробачення це воно більш звільнює, ніж обіцянки. Помсти, я так вважаю. Ось. Четверте. Ніколи не бігай за тими, хто тебе не цінує. І це я кажу зараз за друзів. Щоб ви там не подумали про інше. Я кажу зараз конкретно за друзів, бо є такі люди, які якби, ну, не цінують тебе, якби, я думаю, всі з цим зустрічалися. У мене були такі люди в житті, які мене не розуміли, мене не цінували, якби. І якби, коли я от познайомилася з Лізою, то якби це просто не глоток свіжого повітря, ну реально. Це та людина, знаєте, треба мати таких друзів, там, які схожі інтереси, які вас в будь-якому випадку зрозуміють та підтримують, та в будь-якому випадку смішний чи не смішний момент можна посміятися та можна поговорити. Було таке, що я зі своєю подругою говорила в десь Ті ситуації, які взагалі там не можна говорити, але якби ми з нею говорили, особливо зараз в Україні. Я думаю, українці мене зрозуміють, що я маю на увазі зараз. Якби є такі люди, які от реально не розуміють цінності себе. Оце з самого початку, це перше, що треба починати, а потім вже от ніколи не бігати за тими, хто тебе не цінує. Треба знати свої цінності, якби і не тільки права знати, як більшості зараз тільки розказують свої права, а обов'язки, ну, нічого, як будто їх нема. В першу чергу це обов'язки. Кожна людина має знати свої обов'язки. Я розказую свою свого особисту думку, якщо. Перше, це обов'язки має знати людина своя, навіть в такому віці. Далі знати свої права, якби відстоювати свої права, вміти цінувати себе, якби на що ти на цій землі є, і що можуть люди тебе, які люди можуть тебе заслуговувати, щоб тебе цінували, а ті, які не розуміють цього. Якби я вважаю, що краще ті люди, які вас не цінують, якби просто йти від них, від звідси подалі. Ось п'яте, помилки – це уроки, а не поразки. Я вважаю, зараз дуже поширена така, можна сказати, страшна історія, так би мовимо, що багато хто боїться робити помилки, якби те саме з блогінгом зараз. Ну, якби, в мене з цим просто. Я почала блог вести дуже, як би сказати, дуже швидко, навіть особо не задумуючись, якби, бо я не боюсь починати нове щось, якби, мене з цим просто, якби. Я не сиджу от рік, я не сиджу це от рік, якби, і думаю за щось там. От я могла рік сидіти, сумніватися, щоб почати вести блог. Я могла рік сумніватися, щоб почати спілкуватися з Лізою, бо вона перша зі мною познайомилася. Я купа могла разів сумніватися. Якби, якщо я навіть десь зробила помилку, то я її визну, буду знати, що так робити, якби мені, наприклад, ця сфера не моя, і я в неї більше не буду повертатися. Краще спробувати, ніж не спробувати та жалкувати все життя. Шосте, час найцінніший ресурс, не витрачай його дарма. Час найцінніший ресурс. Я вважаю, що це добре вчить школа в цьому плані, що треба вміти розлагати на свій час, там 6 там годин, наприклад, ти знаходишся в школі, а потім Треба вміти все в тютельку в тютельку розставити так, щоб ти міг якби ці справи всі зробити. Знаєте, того час — це найцінніший ресурс, це я зрозуміла в шостому класі, бо час дуже цінний, бо от вистачає на найголовне, на навчання, а на відпочинок не вистачає. Ось. Того треба вміти розподіляти час. І це дуже класний такий навичок, можна так навіть сказати. Ось. Сьоме, здоров'я — найбільший скарб, на який варто звернути увагу. Багато хто в моєму віці, якби їм все одно за це, якби, ну і що, потім в майбутньому і за 20 тоді будемо за здоров'я думати. Ну, я вважаю, що треба вже за своє здоров'я думати і зараз, якби, якщо якби в такому віці, от підлітковому, є розуміння цього. Навіть просто банально там активністю займатися, доглядати за собою і все. Якби. Ну, є такі, які все одно за це, а потім вони будуть якби звинувачувати себе, що чого вони в підлітковому віці за це не думали. Якби, ви тут мене зараз не кидайтеся помідорами, якби це моя сугубо особиста думка. Ще раз повторюю. Ось. Восьме, бути вдячним змінює твоє життя на краще. Вміти віддячити, наприклад, цій людині, це змінює твоє життя. Я так теж зрозуміла з деяких ситуацій, які в мене були в житті, що коли ти даєш вдячністю, то вона якимось чином змінює трошечки, але все одно змінює життя на краще. Ось, з цим тут недовго. Дев'яте. Навчання не закінчується після школи, воно не завжди. Навіть після того, як ми закінчимо, як я закінчу школу, навіть всі от ті, от, яких такі от підлітковому віці, як от і я, наприклад, 12-13 років, ось, все одно навчання після школи якби не закінчиться. Хтось піде в універ чи в коледж, навіть після цього навчання не закінчується. Якби ми вчимося все, все життя, так що ті, які цього не розуміють, вони мають вже до цього звикнути. Якби ми зараз вчимося одним, а потім будемо вчитися того, що нам більше цікаво та потрібно нам більше, а зараз, ну, в школі ми більш, якби, не знаю, як це сказати, я думаю, ви мене зрозуміли. Ось, так що ми вчимося все життя, і ті, які цього не розуміють, вже так бажано було б до цього звикнути. Ну, це моя думка особиста, так що ми тут мене не прикалуємо. Десяте, не бійся виходити зі зони комфорту.
Тут це болюча така річ для мене, бо для мене вийти з зони комфорту, якби я до іншого комфорту звикну, але все одно, якщо я вже до такого то типу відпочинку комфорту прив'язалася, то мені потім вийти з цього комфорту буде дуже складно, я це вже перевіряла. Ну, якби, але це важливий навичок, якби виходити зі зони комфорту та робити щось нове. Ось, 11. Щирість у стосунках, якби з друзями, якби, ось, ключ довіри. Ось. Вміти, якби, довіряти людям, які цінують тебе одразу, бо в мене була тупа помилка, будь ласка, не повторюйте її, будь ласка, вас прошу, що не довіряти всім людям, навіть такому віці, як от у мене була тупа помилка, але я пожалкувала, що я так робила, і всім людям свого віку довіряла. І це дуже погано, якщо я от, наприклад, подружилася, от порівняю, от я от подружилася з Лізою, якби з Лізою My Life. Півроку ми з нею спілкувалися, якби, і я зрозуміла, що ця людина, ну реально, у нас з нею дуже схожі інтереси, і ми друг другу підходимо, так би мовимо, якби, і у нас хороші, щирі з нею стосунки, якби, ось. Бувають сварки, але невеликі, ось. Останнє 12-те, щастя — це вибір, який ми робимо щодня. Кожного дня ми робимо вибір, там, встати з ліжка, піти, зробити якусь пробіжку чи лежати в телефоні до 12 дня. Ну, якби, кому щастя лежати на ліжку цілий день, кому щастя там займатися своїм улюбленим хобі, якби цьому нічого такого ж нема, бо для всіх щастя різне. Когось це може бути схоже, але в основному для всіх щастя, то воно означає, якби, навіть якщо просто подивитися на людину та образ життя, то вона якби сама якби вирішує, от яке щастя саме для неї. Бо я ж кажу, ми робимо цей вибір кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду. І цим щастям ми будемо жити якби до кінця життя. Ось. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка. Надіюся, вам моє відео сподобалося. І всім пока.